Доброго ранку, дорогі глядачі передачі «Ранок з надією». Разом з вами я дякую Богові за новий день життя і за обітниці, які Господь дає нам через своє Слово. За ті випадки життя, які ставалися з людьми, Господь відкрив їх нам, щоби навчити, як ми маємо поводитися у тих ситуаціях. Ми маємо пам'ятати, що Ісус завжди поруч, навіть у час усіх життєвих бур Ісус поруч. В Євангелії від Матвія у 14 розділі розповідається про ситуацію на морі. А я візьму тільки 27 вірш. Зараз же сказав їм Ісус: «Кріпіться, це я, не бійтеся». Я хочу поділитися історією про те, як Христос ходив по морю і заспокоював бурю. Давайте уявно змалюємо картину. Човен з учнями, який з усіх боків розгойдували хвилі. Ніч була темна і неспокійна. Учителя не було поряд із учнями. Море хвилювалося, дув зустрічний вітер. Якби із цими рибалками був Спаситель Ісус, вони відчували б себе у цілковитій безпеці. А так усю ніч вони веслували, щосили намагаючись протистояти вітру та хвилям. Їх пронизвав жах. З'явилося відчуття загибелі. Це були сильні чоловіки, які звикли до труднощів і ризику. Здавалося, не так легко було злякати їх. Вони сподівалися взяти Спасителя на борт у призначеному ним місці. Та як вони доберуться туди без його допомоги? Обставини склалися так, що всі зусилля рибалок були даремні, тому що дув сильний зустрічний вітер. У веслярів уже вичерпалися сили. Тим часом, як безжалісний шторм не вщухав, несамовито накочуючи морські хвилі на човен, щоби затопити і його, і учнів. О, як же вони у цю хвилину прагнули побачити Ісуса! Однак у час найбільшої небезпеки, коли рибалки вже здалися на ворог розлючених хвиль, десь о четвертій сторожі ночі вони побачили Ісуса, який ішов по воді серед спалаху блискавок. Отже, Він не забув їх. Його пильний, люблячий і співчутливий погляд стежив за ними протягом усієї цієї жахливої бурі. Коли ж вони відчули найбільшу потребу, Він опинився поруч.
У момент, коли надія змінилася відчаєм, коли учні відчули себе залишеними, Викупитель тримав їх у полі зору так ніжно та співчутливо, як любляча мати спостерігає за своєю стражденною дитиною. Це була безмежна любов. Спочатку учні злякалися, але пізніше у реві розлюченої стихії вони почули слова, на які так давно чекали. Кріпіться, це я, не бійтеся! У них знову з'явилася впевненість. Ісус, це Ісус! Говорили вони один одному. Не бійтеся, це наш учитель Ісус. Ісус наказав вітрам і розбурханим водам: «Перестань, ущухни!» О, як же часто в нашому житті ми опиняємося в подібному становищі. Як часто Христос відкривається нам та обертав сум на радість. Он наш могутній Викупитель, добрий і співчутливий Спаситель, котрий може своєю безмежною силою втихомирити всі бурі і відродити кожне серце. Він наш Викупитель, і в нас є всі підстави довіряти Йому як під час бурі, так і в сонячні дні. То, що мав робити Ісус, про це все говорили пророки, сповіщали, щоб і люди, які будуть жити пізніше, коли те буде виконуватися, щоб вони йому повірили. Але Ісусу не вірили. А знаєте чому? І промовив: запевняю вас, що жодний пророк не приймається на своїй батьківщині. З якою ж напруженою цікавістю небесні ангели й жителі інших світів, які не згрішили, спостерігали за боротьбою, метою якої було виправдати і піднести потоптаний Божий закон. Не тільки заради нашої планети, а й заради всього Всесвіту та створених Богом світів потрібно було назавжди розв'язати це важливе питання. Зборище сил темряви очікувало слушної нагоди піднестися та взяти гору над Боголюдиною, заступником і поручителем людського роду. Після чого вигукнути, що перемога. Тоді світ з усіма його жителями назавжди став би царством головного відступника та князя темряви. Проте сатані вдалося дістати лише до п'ятки.
До голови ж він не мав доступу. Тепер він усвідомлює, що його справжній характер виявлений перед усім небом, що небесні істоти й створені Богом інші світи повністю на боці Бога. Він знає, що в майбутньому цілковито буде позбавлений можливості впливати на них. Людська природа Христа упродовж нескінченних віків демонструватиме, як було розв'язане головне питання великої боротьби. Що спонукало співвітчизників Ісуса так принижувати Його? Юдеї чекали земного князя і визволителя їх від влади, про яку Бог сказав, що вона пануватиме над ними, якщо вони відмовляться йти шляхом Господа і дотримуватися Його заповідей, повелінь і приписів. Юдеї гордо та хвалькувато заявляли, що цар Ізраїлю, зірка, що сходить від Юди, зламає кайдани їхнього рабства та зробить їх царським священством. Проте не відсутність в Ісуса зовнішньої величі, багатства та слави були причиною Його відкинення юдеями. Сонце правди, що так яскраво сяяло серед моральної темряви, відкривало разючий контраст між гріхом і святістю, чистотою і нечестям. Таке світло юдеям було не до вподоби. Христос здійснював те, що визначив наперед, як свою місію. Хворі зцілялися, до біснуватих поверталося здорове мислення, прокажені очищувалися, паралізовані оздоровлювалися, німі починали говорити, вуха глухих відкривалися, мертві воскресали, убогі слухали проповідь Євангелія. Кожне звершене Христом чудо переконувало деяких юдеїв у тому, що Він справді Месія, який виконує провіщене про нього пророцтво. Однак ті, котрі відкинули небесне світло, почали ще рішучіше опиратися цим доказам. Учення Христа, викладене у повчанні і особистому прикладі, стало посіяним насінням, яке пізніше мали зрощувати його учні. І тому їм прийшлося переживати деякі випадки, щоб вони зрозуміли, що Ісус справді є той, який про себе каже, що Він є Месія. Давайте помолимося, щоб і ми зрозуміли роль Ісуса у своєму житті.
Наш дорогий Небесний Отець, перед Тобою схиляємось ми, щоб у ці хвилини подякувати Тобі, бо Ти подарував нам день життя. Ти подарував нам сили, здоров'я, з яким ми могли почути, побачити ці слова, які Ти відкриваєш сьогодні. Ти залишив нам своє святе Слово, яке ми можемо кожен раз читати, досліджувати, в якому ми можемо знаходити обітниці, на які можемо покладатися вірою, щоб здобувати перемоги, здобувати перемоги над собою найперше. Бо всі, хто переможуть своє «я», хто переможуть гріх і диявола, але це можуть зробити тільки ті, які віддадуть свої серця, своє життя в Твої руки. Тому, Господи, сьогодні ми благаємо, візьми наше життя під свій контроль, веди нас по життєвій дорозі, спасай у цьому бурхливому морі, яке готове затопити нас. Тому просимо, Господи, не залиши нас милості Твого благословення. Навчи нас так лічити наші дні, щоб ми набули мудре серце, і в день, коли Ти прийдеш, щоб ми радо вийшли назустріч Тобі, і щоб могли прославити Тебе у небесних оселях, наших рідних і близьких, наших дітей, наш край і нашу країну благослови миром. І за все подяку прийми, живий Бог, Отець, Син і Дух Святий. Амінь. Вивчаючи священну історію, Господь сьогодні привів нам приклад. І, можливо, цим прикладом хоче показати, щоб ми так, як учні, бо у той час вони ще до кінця його не розуміли. Учні зрозуміли повну істину аж тоді, коли Дух Святий злинув на них, коли вони повністю відмовилися від свого «я». А тепер Христу треба було довести це все. І тоді, коли вони боролися в тому бурхливому морі, Ісус підійшов до них. Друзі дорогі, але якщо б вони його не прийняли, бо ми читаємо у Святому Письмі, що до своїх прийшов і свої не прийняли. Вони хотіли бачити щось іще більше, а він вже більше для них зробити не міг, чим він зробив. Як часто буває в житті, що ми не покладаємося на Господа, тому що щось не зрозуміли. Як ми часто помиляємося в тому, що сьогодні треба приймати це, але ми не живемо сьогодні, ми все це відкладаємо на завтра. Сьогодні мені треба здобути освіту, сьогодні мені треба зробити те і інше, а завтра от я те зроблю. Пам'ятайте, що чим далі ми відкладаємо день покаяння, тим далі він від нас утече, і настає мить, коли він стає недоступний. Тому сьогодні, коли чуєте голос Божий, і точно так, як Ісус серед бурхливого моря, Він каже: кріпися, це я, не бійся, я з тобою. Віддай своє серце Ісусу і будь переможцем, і будь ним благословенний. До побачення.